Соратники Трампа перейшли у інший табір. Серед трампістів розкол. Американські посадовці не тямляться від вибриків глави США та його одіозних заяв. Конгресмени Сполучених Штатів Америки підтримали Зеленського, заступилися за політика і низка лідерів ЄС. Якого шуму наробили необережні слова республіканця? Обговоримо тут і зараз на каналі "Сейчас". Підпишіться, будь ласка, одразу, щоб не забути це зробити потім. І до справи. У США в шоці від заяв Трампа про Україну і Зеленського. Навіть однопартійці американського лідера не зрозуміли його різких тез, які пролунали напередодні на прес-конференції в Мар-а-Лаго. Найбільше обурила заява про те, що нібито Зеленський є диктатором без виборів. Буцімто він є нелегітимним і має низький рейтинг всього у 4%. Член Палати представників Сполучених Штатів Америки від республіканської партії Дон Бейкон засудив такі висловлювання. Заяву американського конгресмена наводить видання The Hill. Президенту потрібно зробити перерву і почати все спочатку. Він зробив невдалий поворот, висловився республіканець. Ну а сам план Трампа щодо України близький до капітуляції, так вважає екс-радник президента США Джон Болтон. Його цитує видання «Політіко». На думку посадовця, поспішне закінчення війни може призвести до послаблення безпеки України та Європи, а також до виходу США з НАТО. У Сенаті теж обурені останніми заявами. Глава законодавчого органу Річард Блументаль про заяви Трампа відгукнувся так. В якому світі він живе? Це не тільки суперечить фактам і правді, а й абсолютно огидною зрадою України, яка проливала кров, боролася і вмирала за свободу. Капітуляція президента жалюгідна і слабка. Незважаючи на попередження, сам Трамп не зреагував. Вашингтон відмовився називати Росію агресором у заяві G7 до річниці Великої війни. Хоча, знову ж таки, такою є позиція не всієї американської верхівки. Так, конгресмен від республіканців Майк Лоулер назвав Путіна, цитую, підлим диктатором і головорізом. Він наголосив, що Путін не наш друг і не союзник. А те, як глава Кремля протискає тему виборів в Україні, це одночасно комічно та корисливо, цитую. Росія продовжує впливати та втручатися у вибори по всій Східній Європі. Їй не можна дозволити встановити маріонетку та апологета Путіна, щоб просто захопити контроль зсередини. Несправедливим вважають випади у бік українського президента і європейці. Серед них канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Чехії Петр Павел. Пролунали заяви на підтримку і від прем'єр-міністра Норвегії Йонаса Гар Стьоре, президента Фінляндії Олександра Стубба.
Щодо реакції самого Володимира Олександровича, прямо нічого він не сказав про випади Трампа, але подякував партнерам за підтримку у відеозверненні.
Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни. Війни, яку ми в Україні хочемо закінчити від першої ж її секунди. Я впевнений, завершимо і надійним миром, і так, щоб Росія не змогла прийти в Україну ще раз, і щоб повернулись українці з російського полону, і щоб в Україні було майбутнє. Це нормальне бажання кожної нації. Говорив сьогодні з генсеком НАТО Рютте про те, що вже відбулось, і про те, що може відбутися найближчим часом. Вдячний за поради, підтримку і, звичайно, цінуємо все, що робить для нас генсек. Говорив з сенатором Ліндсі Гремом, дуже конструктивною людиною. Дякую усім в Америці за двопартійну підтримку.
Гарант підкреслив, не піде з посади, поки нашу країну не приймуть в НАТО. Давайте дослівно. Я готовий на все заради миру в Україні. Звичайно, Росія хоче мене позбутися. Можливо, не фізично, як вони намагалися зробити на початку війни, а політично. Я дуже незручна людина для Путіна. Ми знаємо одне одного. Якщо завтра Україну приймуть до ЄС та НАТО, я більше не потрібний. Але поки цього не буде, я захищатиму свою країну, сказав Зеленський в інтерв'ю ARD. Членство в Альянсі, як вже не раз було озвучено, могло би стати гарантією безпеки для нас. Але Штати не просто відкидають цей сценарій. Трамп взагалі робить заяви в розріз підтримці Києву. Чому так відбувається? The New York Times шукає пояснення. Мовляв, очорняючи президента України і перекладаючи провину на війну із Москви на Київ, американський лідер, схоже, готує ґрунт для припинення підтримки союзника, який зазнав нападу. Associated Press описує ситуацію без епітетів. Трамп схиляє Зеленського до укладення невигідної угоди про завершення війни. The Economist без перебільшення лякає заголовком: «Команда Трампа хоче позбутися Зеленського, який їм ніколи не подобався». При цьому Білий дім, здається, знайшов золоту жилу і копає у всіх сенсах цього слова Київ для підписання угоди про рідкоземельні метали. Попередній чорновик Банкова відхилила, але Трамп готовий запропонувати Україні нову, більш спрощену щодо надр угоду. Про це пише Reuters. То що ж стоїть за такими заявами Трампа? Чи вплине це все на реальну допомогу Україні від США? Та чому, попри все, американський президент від угоди про ресурси з Україною не відмовляється? Пишіть свої думки в коментарях.
Ну а повертаючись до критики Трампа, його висловлювань самими американцями, найбільш радикальним є глава військового комітету Сенату Роджер Вікер. Він взагалі замість зустрічей з диктатором закликає стратити Путіна. Деталі цієї заяви шукайте на нашому каналі. Ми про це детально говорили напередодні. Підпишіться, аби не пропускати головне, і не перемикайтеся. Посланець Трампа у Києві. Відбулася перша зустріч на Банковій. Зеленський запрошує Келлога відвідати бойові позиції наших захисників на передовій. Путін прокоментував переговори у Ер-Ріяді. Американська верхівка оголосила диктатору страшний вирок. Головні заяви за мить. Підпишіться на канал "Сейчас" і починаємо. Уранці 19 лютого за київським часом на вокзалі у українській столиці зустріли спецпосланника президента США по Україні Кіта Келлога. На пероні його чекала пані посол США в Україні Бріджит Брінк і, звісно, представники ЗМІ. Посадовець, коментуючи свій візит, заявив журналістам, що це шанс провести хороші потенційні переговори. Ми будемо слухати. Ми готові надати необхідне. Ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненим, що ми всі правильно розуміємо, заявив він. Напередодні Київ усю ніч атакували російські дрони, а президента Зеленського емоційно атакував сам Дональд Трамп під час його прес-конференції у Флориді. То чого чекати тепер від Келлога? Як було анонсовано раніше, візит триватиме 3 дні. Тому у американця буде вдосталь часу поринути у всю українську проблематику. У середу він вже зустрівся з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Трампісту пообіцяли провести брифінги по ситуації на фронті від військового командування і командувачів на місцях. Більше того, Зеленський готовий поїхати із Келлогом безпосередньо на лінію зіткнення. Почуємо наживо.
Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз терміново треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну, нехай їм запитає, їх запитає, людей, які тут живуть і воюють. Мені здається, на все це є відповіді у звичайних людей. Для мене це завдання, щоб пан Келлог отримав інформацію сам. Сам по собі зрозумів, що відбувається, і якщо буде можливість, і якщо буде у нього час, а все одно все це базується на бажанні завжди людини. Якщо буде у нього бажання, Він це отримає.
Поки в українській столиці тривають активні зустрічі, у столиці Росії на прес-конференцію вийшов Владімір Путін. По гарячих слідах диктатор поділився враженням від зустрічі його посланців із делегацією США у Саудівській Аравії 18 лютого. Господар Кремля висловив бажання зустрітися з главою США Дональдом Трампом. Попередньо у пресі йшлося про цей діалог, що він може відбутися до кінця лютого. Однак Путін каже, мовляв, зустріч треба добре підготувати, щоб був результат. Разом з тим агресор запевняє, що Кремль нібито хоче вийти на прийняття для обох сторін рішення. І в цілому Росія буцімто готова повернутися за стіл переговорів. Насправді ж, як передає NBC News, розвідка Сполучених Штатів вважає, що Путін не хоче реального миру з Україною. У нас немає жодних розвідданих про те, що Путін зараз зацікавлений у реальній мирній угоді, заявило виданню джерело в Конгресі. Констатувати можемо те, що, на жаль, Москва таки пробилася у цивілізований світ. Послухаймо пана Зеленського.
Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги – це Сполучені Штати. Ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа.
Трамп при цьому заявив, що без участі Штатів Зеленський ніколи не зможе домовитись про мир з Росією. За його словами, Україна зруйнована, а мільйони людей загинули марно. Трамп заявив, що Зеленський втягнув США у невиграшну війну, а Вашингтон витратив 350 мільярдів доларів без жодної вигоди. Хоча в американському керівництві є люди, які відкрито називають Путіна терористом і наполягають на найбільш жорстких для нього покараннях. Впливовий сенатор-республіканець Роджер Вікер, голова комітету з питань збройних сил, різко розійшовся у поглядах із Трампом щодо перемовин із Росією про припинення війни в Україні. Ось його думка. Путін – воєнний злочинець і має сидіти у в'язниці довічно, якщо не бути страченим. Трамп вважає, що Путін хоче миру. Що ж, я читав брошуру у школі під назвою «Чи можна довіряти росіянам?». Гадаю, росіянам можна довіряти лише в тому, що вони діятимуть на свою користь. Але Путін порушив всі принципи міжнародного права. Тож, чи не занадто поблажливо Трамп ставиться до головного злочинця світу? Чи, може, він веде приховану гру, аби переграти диктатора Путіна? Як думаєте ви, шановні друзі? Пишіть в коментарях.